Ми були знайомі з Ахтемом Сеітаблаєвим, і я побачила дуже коротке відео, де він читав вірш Лесі Українки. І він його так прочитав, і там в кінці ось останнє слово було «годі». Ось коли він сказав це слово «годі», я зрозуміла, <laughs> треба щось робити, бо цей чоловік має прочитати <laughs> мої вірші теж. І я підступно запросила його на свій виступ, <laughs> власне. Це був мій перший такий великий сольний поетичний вечір в Києві. І я йому кажу, я тебе теж, типу, запрошую на сцену. Ахтем каже, ну я ж не буду читати вірші. Я кажу, ні, ну, звичайно, ні. Але він побачив, що, в принципі, це не страшно читати вірші. І коли він вийшов на сцену, я ось поруч стояла, у мене аркуші такі роздруківки. І Ахтем каже, ну, і якщо ось ти коли-небудь довіриш мені читати свої вірші, я кажу, <laughs> тримай. Ось, і він ось бере ці аркуші і читає буквально перший вірш, який там зверху. І робить це так взагалі ідеально, благородно і красиво, що я зрозуміла, що точно зараз <laughs> щось з цього всього має глобально вийти. Власне, після цього мого сольного виступу я написала Ахтему, що давай побачимось, бо таке щось є в мене в думках. Ми приїхали в Кримський дім, і ось так ми сіли, як з вами зараз сидимо, і я кажу, Ахтем, в мене є ідея. Він каже, я згоден. <laughs> Так от зародився проект, яким я дуже пишаюсь, чому я скажу, що я можу про нього говорити довго, тому що це така дуже моя ось дитина. Я дуже виплекала його, цей проект, і дуже радію, що Ахтем так в нього включився. Наш цей такий театрально-поетичний перформанс «Багато війни, багато любові». Двічі він був повноцінно, ми його в Києві, в будинку актора показували, один раз возили в Чернівці, в великий кінотеатр. Ось, ну і періодично на якихось теж заходах ми там частинами якось цей проект показуємо. Потім ще ця була історія, бо це був період блекаутів якраз, і нам вимкнули світло в будинку актора за 10 хвилин до початку. І я заходжу в Інстаграм, ну, типу, написати людям, що все буде. Переживала і думаю, а все, типу, як там це ж грати тепер без світла, без мікрофонів, без нічого. І я заходжу, і я бачу, що люди мене позначають просто на сторіс. Я розумію, що це повний зал, воююча країна, столиця, центр Києва, 250 людей в темряві <laughs> шукають свої стільці, щоб слухати вірші. І ми дуже красиво обіграли тоді, насправді, ці світло-тіні. Може, ти бачиш фотографії, в мене є на сторінці. Ми почали передавати один одному ці ліхтарики, нам почали світити зала, тобто там гра тіни вже включилася взагалі в цьому. І світло тоді вімкнулось, пам'ятаю, якраз коли я читала дуже вже так наприкінці дуже такий життєствердний вірш, що це не про смерть, звичайно, це про життя. І дають оце світло, як, ну, в театрі, воно так тут ці лампи. І я так, ах, як там, ах, і всі в залі. <laughs> І якось так всім було дуже добре.